Житло – один із основних елементів побутової культури кожного народу. Це своєрідний мікросвіт, у замкненому просторі якого проходить родинне життя. Українське народне житлове будівництво було водночас консервативним, зберігаючи тисячолітні традиції, і відкритим до новацій. Метод створення помешкань відрізнявся від сучасного. Житлові будинки та господарські споруди будували не за проектами, а за зразками вже існуючих будівель і згідно з традиціями, властивими певному регіону чи навіть окремому селу. Ці народні будівельні традиції, як і пісенний фольклор, передавалися з покоління в покоління. Житлову споруду, в якій мешкала сім'я, майже у всіх регіонах України найчастіше називали хатою. У західних областях побутували також назви хижа, халупа, а на лівобережжі – хатина. У південно-степових районах частково заглиблене в землю житло називалося бурдей або землянка, а підвищене – верхова хата, горішня хата, горішник. Бідняцька хата гуцулів та бойків Карпат також мала назву бурдей чи бурдій. Віддавна більшість українських територій була вкрита лісами, тож дерево – найпоширеніший матеріал, з якого предки сучасних українців не лише зводили будівлі, а й виготовляли все необхідне для життя. Проте на півдні держави, досить бідному на ліси, основними будівельними матеріалами були камінь і суміш глини з вапняком та черепашником. Житлові споруди тут переважно нагадували напівземлянкові форми. У 18-19 столітті найпоширенішою в Україні була тридільна хата багатьох варіантів. На Поліссі, північному правобережжі, Полтавщині, Слобожанщині та в долинних районах Прикарпаття і Закарпаття цей класичний тип українського житла мав розташовані по центру споруди сіни та розміщені по обидва боки від них житлову кімнату і підсобне приміщення.
Своєрідність карпатського варіанту полягала в тому, що вхід до комори влаштовувався не з сіней, як в інших районах, а з надвору. Таким чином, комора ставала в центрі всієї споруди. В економічно розвинених південних районах переважав варіант, коли два житлових приміщення симетрично розташовувалися відносно сіней. Називалася така споруда хата на дві половини або дві хати через сіни. Окремої згадки заслуговують вікна у давніх українських хатах. Вони суттєво відрізнялися від сучасних, були крихітними і природно пропускали надзвичайно мало світла. Найпрестижнішими вважалися віконниці із мінералу слюди. Їх могли собі дозволити лише найбагатші господари. Тоді як у селянських будинках використовували різноманітні підручні засоби. Наприклад, на Бойківщині шибки робили із бичачих міхурів, які попередньо вирівнювали і висушували. В інших районах використовували полотно, шкіру і навіть кору липу. Проте такі вікна були беззахисними перед морозними українськими зимами. І наші предки придумали спеціальну всувну дошку, що заволікає віконний отвір. Народилося так зване волокове вікно. Світла крізь нього проникало ще менше, тому в деяких регіонах з'явилася спеціальна система розташування вікон в кімнаті. Наприклад, групували відразу три вікна, центральне з них піднімали вище бічних і робили його більшим за розмірами. У XVIII столітті вікна почали склити. Оскільки скло було дуже дорогим, вікно ділили на 8, 10, а то і 12 шибок. Кожна з них відкривалася окремо. Якщо одна розбилася, то не треба було міняти ціле вікно. Крім того, це дозволяло зберігати тепло, провітрюючи хату. У деяких місцевостях вікна закривалися ще й зовні. Наприклад, на Гуцульщині так остерігалися від вовків та інших зовнішніх небезпек. Побачити українську хату 18-19 століття сьогодні можна здебільшого лише у музеї. Українці вже не передають своїм нащадкам традиції народного будівництва. Зрештою, ніхто вже і не будує за усталеними зразками. А щоб майбутні покоління знали, як жили їхні предки, оберігати традиції взялися науковці та етнографи. Найбільше автентичних старовинних хат збереглося на заході України. В колекції Львівського музею народної архітектури та побуту, найбільшого в нашій державі музею під відкритим небом, зібрано понад 120 давніх українських житлових будівель. В діючих експозиції і фондах установи зберігається понад 21 тисяча предметів побуту та творів народного мистецтва.
Взагалі музей побудований за принципом мікросела. Це означає, що відтворені у нас є житлові будівлі в комплексі з господарськими, також є у нас громадські будівлі, тобто у нас є школа, є культові споруди, є у нас церкви, дзвіниці, капличка у нас є. Ну і також є у нас виробничі будівлі, є у нас олійня, є у нас тартак, і є у нас водяний млин, вітряк у нас є, і також у нас є сукнувальня.
Наприкінці 18-го, на початку 20-го століття на території Західної України виділялося 8 історико-етнографічних областей: Бойківщина, Гуцульщина, Лемківщина, Поділля, Покуття, Полісся, Волинь і Рівнинне Закарпаття. Довга хата зі стайнею та коморою. Такий план житлової конструкції правив за основу будівництва на Бойківщині, в сучасних гірських районах Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Основними будівлями в бойків є хата і стайня. Як правило, бойківська хата мала форму прямокутника. Це давало змогу максимально спростити роботи при зведенні стін, а особливо даху.
Хата традиційна для Бойківщини, тридільна в плані, тобто складається з комори, сіней і хати, хижа, як бойки називали. На фасаді є такий поміст, по якому можна було, власне, перейти з хати до комори.
У тридільній будівлі хата обов'язково розташовується між коморою та сіньми. Це робилося з метою її утеплення. На садибах, характерних для східної Бойківщини, господарські споруди, стайня, стодола чи млин будували окремо від хати, тоді як на західній Бойківщині хижа була одним довгим приміщенням зі всіма допоміжними спорудами. Самі бойки називали її хатою під одним побоєм.
Побудована вона із смерекових плах, широких смерекових плах в вугли. І отвір між плахами весь запханий мохом, замошений і зверху забілений у нас вапном, глиною білою. А дуже часто там на місці ще глини бувають кольорові, особливо жовті і такі оранжеві, чи як вони, помаранчеві глини.
Будували бойки з природного матеріалу – смереки і ялиці. Першу використовували на зруб, на дошки йшла остання. Смереку вибирали в рідкому лісі, де дерево росло повільніше і мало щільнішу структуру, а отже могло зберігатися роками. Заготовляли ліс взимку або восени, коли дерево мало низьку вологість. Стіни укріплювали за допомогою так званих тиблів – спеціальних дерев'яних кілків з дуба чи бука, затесаних з одного боку. Їх на певній відстані забивали в деревину. А щоб утеплити хату, проміжки між деревом напихали мохом або ще замазували глиною.
Місце під хату бойки вибирали за усталеними віруваннями, але обов'язково біля річки чи потічка. Якщо територію перетинала стежка, це була погана прикмета. На облюбованій ділянці по кутках клали хліб. Якщо за ніч він зникав, це означало, що земля непридатна для будівництва обійстя. Коли закладали нижній вінець, тобто підвалини будівлі, сипали багато жита чи іншого збіжжя, щоб родило багато хліба. Для бойківського народного будівництва характерно, що зруб хати тримався на фундаменті з річкового каменю, а з боку комори та сіней лише на кам'яних підпорах. Тому здається, ніби будівля зависла над землею. Так будували з двох причин. Гірська місцевість обмежувала можливості будівництва. І хати нерідко ставили біля підніжжя гір, щоб весною, коли танув сніг, вода не знесла хижу, під нею залишали місце для стоку. Крім цього, хати були курними, тобто весь дим від печі йшов прямо в хижу.
В хаті не зберігалось ні одягу, скажімо, харчових продуктів не зберігало, посуд не зберігався, все зберігалося в коморі. Тому в коморі підлога була дерев'яною і, власне, було, щоб продувалося комори, щоб був такий протяг, власне, було лишений такий отвір під коморою, тому що це приміщення мало бути сухе. В хату тільки по святах, скажімо, заносили ікони або якийсь одяг.
В бойківському народному будівництві збереглося чимало давніх реліктів. Так двері бойківської хати здебільшого звужувалися догори у вигляді трапеції. Така традиція, вважають етнографи, пішла ще з тих часів, коли людина жила у шатрі. Крім цього, на сволоках та одвірках хати вирізблювали хрести та круглі кола – знаки сонця.
Це походить з тих найдавніших, ще, певно, язичницьких часів, коли людина обожествляла природу, коли сонце для неї та й для нас зараз це було джерелом життя. І тому вона відносилася до тих знаків як освячення того житла.
Дах хати бойки крили китицями із житньої соломи. Закурена димом із хижі, солома ніби консервувалася, робилася смолистою і менше гнила. На Закарпатській Бойківщині ще покривали соломою мервою, а завершували стріху дашком із драниці. По ньому легко стікала вода з гребеня, що оберігало солому від гниття. Хата, об'єднана одним дахом з господарськими приміщеннями, характерна і для східних сусідів бойків – лемків, які заселялися низькими Бескидами. З величезної території, що займає етнічна Лемківщина, лише її південно-східні землі сьогодні належать до України. Це частина Великоберезнянського і Перечинського районів Закарпатської області. Основна ж територія, вся північна Лемківщина, належить Польщі, а південно-східна – Пряшівщина – Словаччині.
Для поселень лемків характерна скупченість у долинах річок та здебільшого одновулична забудова. Традиційний селянський двір складався з довгої хати, яка під одним дахом об'єднувала всі житлові та господарські споруди: хату, сіни, стайню, комору та стодолу, або боїще, як називали лемки. Рідше зустрічається селянський двір на кілька будинків. В архітектурі й інтер'єрі житла лемків збереглося багато архаїчних елементів: зрубне будівництво, замазування щілин між вінцями зрубу і забілювання їх, велика курна піч, глинобитна долівка, а також чотирисхилий дах, покритий житніми сніпками-жупами.
У Перечинському районі частково ще з 18 століття проживали лемки по деяких селах, якраз і в цьому селі. І ясно, що вони перевезли разом із, коли переїжджали, перевезли і свою матеріальну і духовну культуру туди, значить, і вона злилася разом з закарпатською, і витворився такий своєрідний лемківський якийсь тип.
Лемківські хати були курними, і щоб приміщення краще провітрювалося, будували із кругляків, дещо віддалених одне від одного. Стодола у лемків обов'язково мала широкі ворота, щоб легко могла заїхати фіра, завантажена сніпками. Якщо ж стодоли не було, бідні господарі, як тік, використовували сіни. Вони знаходилися під одним дахом з хатою, а стодола стояла окремо. Також отдалік від хати розташовували двоповерховий шпихлір.
Де зверху зберігалося, була дерев'яна частина, де зберігалося так само полова, сіно, а внизу мурований погріб такий або льох. Там зберігали і квашені овочі, сало, ну і продукти харчування.
Лемки та бойки, зрештою, як і всі інші мешканці Західної України, до своєї оселі ставилися з великою пошаною. З переселенням до нової хати люди пов'язували свої надії на щасливіше й заможніше життя. Селянська оселя була не просто будівлею, де мешкали люди. Достатньо було подивитися на помешкання, щоб дізнатися про його господарів. Скажімо, зручність місця для будинку та підходів до нього свідчили, що хазяїн шанує народні вірування. Те ж саме про господиню розповідали чисто підведені призьба, стіни та вікна. Намальовані на хвіртці або вікнах червоний квіт і пташки означали, що в оселі є на виданні дівка чи парубок. Для того, щоб зацікавлені мали привід зупинитися і довідатися більше, біля воріт від вулиці ставили лаву для відпочинку. А неподалік, на межі садиби з вулицею, знаходилася криниця. Там завжди можна було напитися води та напоїти коней чи волів. Своєю ошатністю, кольоровим оздобленням, а головне – раціональністю кожної деталі традиційна українська хата славилася на весь світ. Її оспівували у піснях і прославляли у віршах, неначе писанка село. Писав великий український геній Тарас Шевченко, віддаючи належне кожному окремому шедевру народного будівництва.